Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити на дуже важливу тему, таку як гестаційний цукровий діабет. Це мій помічник Джавеліна Байрактарівна. Проходьте, помічниця. Цукровий діабет гестаційний. Тобто це що? Це цукровий діабет, який ми виставляємо у період вагітності. Але це не те саме, що цукровий діабет другого типу, і він потребує інших підходів. З вами я, Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня. Чому інших підходів? Тому що в нормі, коли у нас людина не вагітна, у нас може бути нормальний рівень цукру, переддіабет, тобто таке порушення, і може бути цукровий діабет. У вагітність цифри цукру не дотягують до цифр цукрового діабету, діагностично, що ми виставляємо, але оскільки у вагітних цукор в нормі має бути нижчий, ніж він є по популяції, то і оці от трошечки завищені цукри допомагають нам вже встановити діагноз цукрового діабету. І ходять слухи, що вони будуть ще більш строгі, і, можливо, ми будемо використовувати інші цифри нижчі від тих, що є зараз. Коли ми виставляємо діагноз гестаційного цукрового діабету, як правило, да, бо є винятки, як правило, ми виставляємо гестаційний цукровий діабет після проведення глюкозотолерантного тесту з 24 по 28 тиждень вагітності. Чому саме такі тижні? Тому що саме в цей період інсулінорезистентність у вагітність є максимальною. Якщо ви дивилися відео про інсулінорезистентність, то я там казала, що вона буває патологічна, буває фізіологічна. І у вагітність інсулінорезистентність фізіологічна, тобто вона так має бути, вона є у всіх. І тут, якщо жінка не скомпрометована, не має надлишкової ваги, не має генетичної схильності до розвитку цукрового діабету, то все пройде абсолютно нормально, у неї буде абсолютно гарний низький цукор без проблем. Якщо у жінки є генетична схильність, якщо є надлишкова вага, там є ще певні питання до здоров'я, то можливо розвиток гестаційного цукрового діабету. Як ми діагностуємо? Ми проводимо глюкозотолерантний тест з 75 грамами глюкози з 24 по 28 тиждень вагітності. І якщо у нас цукор натще, тобто ще до прийому глюкози 5,1 або вище, ми вже виставляємо гестаційний цукровий діабет і далі діагностику ми не проводимо. Якщо цукор нижче 5,1, ми даємо жінці випити 75 мл глюкози.
Одразу хочу уточнити, що це не так багато, це не так страшно, воно неприємно. Можна взяти лимончик для того, щоб закусити цю солодощ, але по факту в шоколадочці глюкозки то побільше, ніж в глюкозотолерантному тесті. Тому цей тест не приводить до розвитку цукрового діабету, ще до чогось не приводить. Абсолютно нормальний, безпечний тест. Якби він був небезпечний, ми б його вагітним жінкам не проводили. Клятву Гіппократу ми не давали, але оця історія, що не навріді, не можу згадати, як правильно це казати, вона все ж таки у нас в головах є, в принципі, у всіх лікарів. Тому він безпечний. Ще раз, нульова відсічка 5,1 або вище, виставляємо гестаційний цукровий діабет і далі тест не проводимо. Якщо цукор нижче, ніж 5,1, даємо випити 75 грамів глюкози і другий раз цукор ми перевіряємо через годину після випитої глюкози. Якщо він 10 або вище, ми виставляємо гестаційний цукровий діабет і далі тест можемо не проводити. Якщо він нижче 10, контролюємо ще через 2 години. Через 2 години він має бути до 8,5. Якщо він 8,5 або вище, ми виставляємо діагноз гестаційного цукрового діабету. Ще раз, точки. Нульова 5,1 і вище, через годину 10 і вище, через 2 години 8,5 і вище. Однієї точки не в цільовому діапазоні лікарям достатньо для того, щоб встановити діагноз гестаційного цукрового діабету. Виключення, звичайно, жінки до 13-14 тижня, у них все ж таки інколи бувають ситуації, коли перевіряють цукор, там цукор 5,1, вліпляють одразу гестаційний цукровий діабет, лякають ту бідну вагітну. І все ото моніторити, ендокринолог, контроль, не їсти, не робити, ну таке страшненько. А все ж таки в першому триместрі цифри по цукру, вони як у невагітних, але то нюанс. Після глюкозотолерантного тесту, якщо одна точка у нас є не в нормі, ми виставляємо діагноз гестаційного цукрового діабету і далі починаємо лікування. Одразу. І лікування дуже цікаве, тому що воно по факту складається з харчування, з фізичної активності і самоконтролю. Стартово, тобто три таких моменти: харчування, фізична активність, самоконтроль. Харчування. Ми маємо обмежити прості вуглеводи, тобто ми не їмо солодкого. Тортики, випічка, білий хліб, сухофрукти, банани в великій кількості. Ну, тобто ми стараємось це обмежити. Але ми не маємо обмежувати складні вуглеводи. У нас, у вагітних, да, жінок, Обов'язково мають бути складні вуглеводи. Має бути приблизно 175 грамів вуглеводів, тому що якщо ми виключимо всі вуглеводи, як зазвичай люблять робити дівчата, там не їжте вуглеводи, все, ми не їмо, нічого не їмо вуглеводного, і потім ми розбираємось з ацетоном. Ацетон нам вагітність не цікавий, не треба. Тому при гестаційному цукровому діабеті ми виключаємо солодке, але ми не чіпаємо складні вуглеводи. Тобто каші у нас мають бути, хліб якийсь цільнозерновий у нас має бути, хлібці, якщо вам ок. Да, це ми все їмо. Питання в тому, скільки ми цього їмо і з чим ми це комбінуємо. Друге. Фізична активність. Якщо ви не займались ніяким спортом, не треба починати, я не знаю, бігати, плигати, плавати по 500 кілометрів і, я не знаю, тягати ваги і все інше. Ні. Ми маємо збільшити трошечки той рівень фізичної активності, який для нас звичний. Якщо ми нічого не робили, а я не знаю, валялися картопелькою на диванчику, значить ми починаємо ходити. Ми починаємо ходити по сходам. У мене, до речі, тут скоро-скоро мають вимкнути світло, тому теж буду підвищувати свою фізичну активність ходінням по сходам. Ми маємо просто ходити, ходити гуляти, ходити гуляти після їжі, перед їжею, замість їжі. Замість їжі шуткую, ми їмо, ми маємо гарно харчуватися у вагітність, але не за двох. Не треба у вагітність харчуватися за двох, треба харчуватися за одного, тому що відсоток калорій, які нам треба збільшити у вагітність, він досить маленький. Це, здається, там типу 200 чи 250 калорій в першому, другому триместрі і 300 чи 350 в третьому. Ну, тобто це не починати їсти за двох. Да? Доросла людина в нормі має їсти десь там 1800, 2300, 2500 калорій, от не треба збільшувати до 5, ні. Харчування, фізична активність, самоконтроль. Самоконтроль – це вимірювання глюкози глюкометром. Глюкометр тепер ваш, наш загальний друг. Вибрати можна будь-який, вони всі приблизно однакові. Всі приблизно однаково брешуть. Варіабельність глюкометра складає біля 15%, навіть самих супер-пупер ідеальних глюкометрів все одно біля 15%. Тому ми глюкометр не використовуємо для діагностики. Не можна, я не знаю, поміряти глюкометром цукор, знайти там цифру 5,1 і встановити жінці гестаційний цукровий діабет. Не можна таке зробити. І не можна глюкозотолерантний тест проводити, використовуючи глюкометри. Ну, це не можна. Глюкометри не використовуються для діагностики. Глюкометри використовуються виключно для самоконтролю. Тобто самоконтроль поміряв собі, там проколов пальчик, поміряв собі цукор, але це вже коли є встановлений діагноз.
Глюкометр наш друг. Вибирати можна будь-який. Контролюємо ми цукор натще, тобто зранку, до того, як ми поїли, і далі, можливо, два варіанти. Ми з жінками, як правило, вибираємо, інколи робимо і так, і так. Все досить індивідуально. Значить, натще це обов'язково, і ще три точки заміру – це після їжі, після сніданку, після обіду і після вечері. Коли? Або через годину, або через 2 години. Як ми зазвичай виходимо із ситуації з моїми вагітними жінками? Я прошу поміряти, наприклад, там і через годину після якогось прийому їжі, і через 2 години після якогось іншого прийому їжі, для того, щоб зрозуміти, де саме у нас нецільові показники глікемії, нецільові показники цукру. Якщо, наприклад, в глюкозотолерантному тесті у вас погана цифра була третя, тобто натще через годину, через 2 години після прийому глюкози. Якщо у вас була погана цифра третя через 2 години, то міряйте через 2 години після їжі, для того, щоб подивитися, що відбувається. Але краще робити і так, і так. І тут у нас є цільові цифри, да, тому що нам треба розуміти, що далі робити з цією жінкою. Нічого не робити, тому що ми справились з дієтою, фізичною активністю, чи нам треба інсулінотерапія, оскільки поки що в період вагітності у нас немає інших варіантів, окрім інсулінотерапії. В деяких, можливо, більш, я не знаю, прогресивних чи менш, не знаю, в інших країнах, в деяких, можуть призначатись таблетовані цукрознижуючі препарати при гестаційному цукровому діабеті. В Україні такого не робиться. У нас немає рекомендацій, які дозволяють це робити. В інструкціях до препаратів не прописано, що це можна робити. І якщо навіть подивитися UpToDate, вони все одно, UpToDate – це така наша бібліотека медична, яка допомагає нам вирішувати якісь клінічні питання зі своїми пацієнтами. Там, ну, нові знання актуальні на сьогоднішній день. Вони також не рекомендують таблетовані цукрознижуючі препарати при гестаційному цукровому діабеті. Ну, поки що мало даних. Дослідження на вагітних проводити не можна, що є логічним, тому поки що от ми знаємо, що інсулін – це безпечно, ми використовуємо інсулін. Але нам треба зрозуміти, чи треба нам його використовувати, тому що в більшості випадків все ж таки при гестаційному цукровому діабеті ми можемо припетлять без інсулінотерапії.
Як ми це визначаємо? Значить, у нас були цифри для глюкозотолерантного тесту для діагностики. Пам'ятаєте, 5,1, 10, 8,5. Це якщо в мілімолях на літр, і зараз подивлюся в міліграмах на децилітр, бо я до них не звикша. Значить, це 92, 180 і 153 міліграма на децилітр. Теж можуть, ваші лабораторії можуть давати в таких цифрах. В Україні зазвичай дають в мілімолях на літр, і глюкометр теж можна налаштувати на мілімоль на літр. І у нас є цільові показники, тобто те, що ми міряємо глюкометром, у нас є цільові показники, коли ми розуміємо, що да, все ок. Цукор має бути натще до 5,3 ммоль/л або 95 нанограм міліграм на децилітр. Через годину 7,8 або нижче 140 мг на децилітр. І через 2 години в мілімолях на літр 6,7, в міліграмах на децилітр менше 120. Давайте повторю. Цільові значення в мілімолях на літр. Натще через годину, через 2 години. 5,3, 7,8, 6,7. В міліграмах на децилітр. Ще раз, натще через годину, через 2 години. 95 і нижче, 140 і нижче, 120 і нижче міліграм на децилітр. Якщо після дієти, ну не після дієти, після корекції харчування і фізичної активності цукри гарні, то ми, звичайно, не будемо призначати жінці інсулін, тому що він їй не потрібен. Якщо цукри більше 30% за останній тиждень нецільові, ми маємо розглянути призначення інсуліну. Чому? Чим погано цей гестаційний цукровий діабет? Ну, цифри ж не такі великі, ви можете сказати, я вас розумію, але гестаційний цукровий діабет поганий тим, що дитинча росте не по дням, а по годинам. Оскільки плацента радісно пропускає глюкозу, вона її не затримує, дитина отримує багато глюкози, вона отримує багато цукру і вона росте як на дріжджах. Великий плод, великі ризики під час пологів. Тому гестаційний цукровий діабет обов'язково потребує діагностики і лікування. Не можна от просто проходити вагітність і така, у мене все добре, я нічого не хочу. Може і так бути, окей, може бути все добре. Ви народите дитину там 4500 самостійно, без ніяких проблем. А можуть бути проблеми. Тому ми маємо всім вагітним жінкам на 24-28 тижні вагітності провести глюкозотолерантний тест.
І ні, не існує інших аналізів, які можна було б глюкозотолерантний тест замістити. Да, я розумію, що неприємно. Да, я розумію, що нудить. Да, я розумію, що може бути болювання. Чесно розумію. Але також я знаю багатьох людей, хто може запросто з'їсти шоколадку 100-грамову за один присіст і нічого, з чашечкою кави. Тому тут треба от просто один разочок перетерпіти. Чи можна замінити глюкозотолерантний тест аналізом на глікований гемоглобін? Я ніколи не думала, що мені доведеться про це так часто пояснювати, але доводиться. Не можна. Глікований гемоглобін – класний показник, супер. Ми його використовуємо для діагностики цукрового діабету другого типу, першого типу, для того, чи ми гарно скоректували людину. Але ми не можемо його використати у вагітних, тому що глікований гемоглобін – це показник цукру за останні 3 місяці. Розумієте? За останні 3 місяці. А гестаційний цукровий діабет от міг розвинутись там, я не знаю, минулого тижня. І ми не будемо знати, що цукри у нас не цільові, оскільки у всього є варіабельність, у всього є питання. Ми не можемо використовувати глікований гемоглобін, якщо у жінки є анемія або латентний дефіцит заліза. Ми не можемо по ньому ставити діагноз цукрового діабету гестаційного, тому що показник середнього рівня цукру по палаті, да, за останні 3 місяці. Нам не треба за останні 3 місяці, нам треба зрозуміти, що відбувається зараз. Найбільший період, я не знаю, найвираженіший період інсулінорезистентності з 24 по 28 тиждень. І саме в цей період ми маємо провести глюкозотолерантний тест. Це не страшно, це не призведе до розвитку цукрового діабету, ви не помрете від нього, і навіть не всіх нудить. Візьміть з собою лимончик в лабораторію і обов'язково запитайте правила підготовки до глюкозотолерантного тесту, оскільки не має бути обмеження по вуглеводам перед тим хоча б тиждень. Тому що нам не цікаво, знаєте, оці всі ідеальні цукри. Нам цікаво знайти гестаційний цукровий діабет, якщо він у вас є. Тому нормальне харчування з достатнім вмістом вуглеводів за тиждень до проведення глюкозотолерантного тесту. Глюкозотолерантний тест доведеться 2 години десь посидіти в лабораторії, почитати книжку. Не можна ходити, гуляти, бігати, курити, але я сподіваюся, що не існує вагітних, що продовжують курити, оскільки це дуже погано впливає на вагітну і на дитину. Вам треба провести ці 2 години в спокої, Дізнатись свої цукри, і якщо є якась проблема, то піти до ендокринолога для корекції харчування, фізичної активності і цукрів. Сподіваюсь, не налякала і вам було корисно. Ставте вподобайки, діліться, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!